Ділянка сімнадцять кілометрів, яка проходить в різних, в різній місцевості, в різному рельєфі. Це вода, яка подається під тиском, і прорив не візуалізувався, його можна було знайти тільки врізаючись в мережу і міряючи, скажімо так, втрати, перепади тиску і таке інше. Для цього потрібні чутливі прибори. Наші прибори з цим не справлялися. З Франківська нам передали, ну, тобто і лабораторія допомагала це, і франківчани нам допомогли. Змогли вже знайти фактично, де місце витоку.
Аварію на водогоні, яка, нагадаємо, сталася в п'ятницю, остаточно ліквідують протягом сьогодні-завтра. Олексій Каспрук повідомив, що на допомогу чернівцям прийшли сім міст, і велика їм за це вдячність. Також він розказав про сьогоднішнє рішення виконкому виділити з міського бюджету перевізникам три з половиною мільйона гривень для того, щоб усі льготні категорії могли безкоштовно пересуватися сімнадцятьма міськими маршрутами.
Як тільки сесія приймає рішення про виділення фінансування, ми готові будемо, за, я сподіваюся, за декілька днів організувати пільгове перевезення. Ми знайшли механізм. Я звертаюся до депутатів. Не треба зав'язувати з тим, щоб... Я розумію, що тема така дуже благодарна для е, політичних спекуляцій, для, для підбурення на людей і таке інше. Ми знайшли механізм. Виділять кошти, щоб люди могли безкоштовно поїхати. Починається сезон збору урожаїв на дачах. Тобто треба дійсно, пора вже задуматися про простих людей, а не е, про те, як блокувати роботу міської ради.
Також Олексій Каспрук повідомив, що до Дня міста підрядники обіцяють закінчити ремонт на вулиці Богдана Хмельницького за умови, що не буде затяжних дощів. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Року отримали.